Шановні сучасники, сьогодні до нас у гості завітала жителька нашого села, шанована людина, вчитель біології Шевчук Любов Іванівна, яка має статус дитина війни. Любов Іванівна, розкажіть нам, будь ласка, де ви народилися і в якому році?
Народилась я, як не дивно, хоч я українка, бо батьки мої українці Житомирської області обоє, і тато, і мама. А я народилась в Сибіру, Томська область, село Маложирово Асиновського району. Народилась я в 1945 році, 23 лютого. Дуже знаменна дата, колись це був день народження нашої армії, радянської тоді називалася. Чому в Сибіру? Тому що батько, щоб від голоду врятувати сім'ю, завербувався був з Житомирщини, завербувався в Сибір. І там пішов на фронт в 43-му році, його поранили на фронті, повернувся він з фронту в 44-му, в 45-му з'явилась на світ я. Прожили ми там всього-навсього 4 рочки і повернулись назад на Житомирщину. Які ще питання?
Якщо вам не важко, розкажіть нам про свою сім'ю.
Значить, сім'я. Тато 904 року народження, минуле століття, це вже б йому було 113 років. 111. Мама 12-го року народження. Було в сім'ї нас четверо дітей, старша сестра, я і двоє братів. Всі, крім мене, працювали і не вивчилися, тому що дитинство було дуже важке. Сестричка моя старша, їй зараз 76 років, вона ще жива. Вона в 6 класів закінчила і пішла працювати на телятник, телятницею після 6 класу. Ви вже старші зараз. Щоб заробляти гроші, щоб якось нас всіх допомогти мамі і татові нас всіх вивести в люди. Ну, одна я, мені повезло. Очевидно, мене дуже любили, бо я остання, що мені дали можливість закінчити школу, закінчити інститут, стати вчителькою, працювати 36 років. І, зокрема, в цій школі я пропрацювала більше 20 років. І звідси пішла на пенсію. Що ще вас цікавить?
Любов Іванівна, ми приймаємо участь в обласному навчально-виховному проєкті «Ланцюг поколінь» в номінації «Дитинство знищене війною». Ваші дитячі роки не припали на ті важкі воєнні часи, але все-таки, мабуть, не було легко вашій сім'ї. Поділіться, будь ласка, спогадами, як пройшло ваше дитинство.
Значить, я не скажу, що в мене дуже важкі спогади про дитинство. Дитинство – це така чудова пора, коли те, що трапляється в твоєму житті, ти дивишся на все з оптимізмом, радуєшся всяким малесеньким радощам. Ну, саме велика радість, яку я пам'ятаю, це коли я зовсім маленька була, років було чи 4, чи 5, це коли один раз в місяць тато з мамою отримували зарплатню і купляли нам цукерки. Цукерки – це були подушечки. Ви не уявляєте, що це таке, ну я зараз вам скажу. Це, наприклад, ваші з начинкою, як вони зараз звуться, дуже рідко. Ви не купляєте таких, ви купляєте шоколадки і все інше. І там такі вони квадратненькі, всередині повидло було. І ось коли нас наділяли батьки цими цукерками, то я найменша, мені доставалось так само, як всім. Я їх так довго тримала в кулачку, що вони склеювалися одна з одною. І потім потрішечки, потрішечки їх їла, щоб надовше розтягнути. Це була дуже велика радість. Слідуюче, що я пам'ятаю, це як ми, маленькі діти, дуже любили їсти літом ягоди пасльону. Ось в цій книжечці Олесь Гончар. Я вас дуже прошу, менше сидіть в інтернеті, більше читайте. Тут ви зустрінетеся із історією, ну як історія, вона вже звичайно історія, із дітьми війни, які жили в той час, і тут описується, які були тоді чудові люди, працьовиті, з гумором. Тут нас Олесь Гончар, наш український письменник, називається пасльоновими дітьми. Отут у мене навіть є, коли захочете після цього подивитись, тут я підкреслила, пасльонові діти називаються. Ці ягодки ви всі бачили. Для вас це бур'ян, ви ніхто не попробували навіть в рот їх взяти, а для нас це були самі великі ласощі. Вони гірко такого солодкуватого смаку, з цим пасльоном варили вареники, пекли пиріжки навіть з цим пасльоном. Других ягід не було, а дерева тут, ми пізніше стали жити у Шевченковому, дерева тоді дуже мало було плодових дерев. Саме кращий плід, це був для нас плід ягода, це шовковиця. Шовковиця де-не-де дикі росли, оце і все, що ми таке солодке і смачне отримували. Ігри у нас були звичайні, козаки-розбійники. Дуже часто грались ми, можливо, ви чули про Молоду гвардію? Чи ні? Чули? Не чули. В Краснодоні, коли окупували німці, там організація така, організували молоді люди, командиру Олегу Кошовому було 16 років всього-навсього, і вони підпільники були, вони, значить, проти фашистів воювали, ну німці викрили цю організацію, зрадник знайшовся, і вони їх розстрілювали і кидали в шахту. І дехто з них іще був живий, а в шахту далеко кидали, і вони там вмирали, ще крики чулися, ще днів три звідти лунали з тої шахти. І коли навколо школи копалися ямки для дерев, так ми малесенькі, нам 7-8 рочків, ми гралися у героїв-краснодонців, у молодогвардійців. І Ділилися на це декілька фашистів, німців повинні бути, ніхто не хотів бути фашистами, ми потім отак лічилку робили. І кому припадало, дуже незадоволені були ті, хто був фашистами, вони ловили нас, краснодонців, і оцю ямку ззаду за руки за спину нам отак от тримали і кидали нібито в шахту. Наскільки тоді вже в нас патріотизм оцей. Сама війни, звичайно, не бачила, родилася малесеньким немовлям, я тоді була, а розповіді чула, від тата чула, який прийшов з війни. Дуже багато чула від простих односельчан. Тоді ж ні радіо не було, один рупор такий чорний висів на стовбу, звідти там якісь там новини говорили, об'являли. Про телевізор і звідси в дитинстві і не мріяли навіть, це було в виді фантастики в області було б телевізор, щоб тоді десь з'явився в ту пору. Ну, ось таке. Ну, я, звичайно, не думаю, що воно було в мене обездолено з самих жахіть війни, я не відчула, що просто бідно жили, але ми надіялись на краще. І завжди у нас оптимізм такий ось був, що буде ще краще, краще, краще. Навчались у школі безплатно, лікувались безплатно, так що було дуже багато хорошого в нашому дитинстві. Ось таке. А тепер хочу вам сказати ще таке, діти, цим треба цікавитися, я вам зараз покажу фотографії, де я зустрічаюсь, уже коли стала вчителькою, зустрічаюся з воїнами 86-ї гвардійської дивізії, які визволяли наше село. Розповідали, що коли вони визволяли, ви знаєте день визволення села? Яка дата? 17 березня 1944 року. Котлярівської. І тут всі в галстуках, дивіться, форма піонерська, тут з краю ясно. Молода ще вчителька, не така, як зараз пенсіонерка. І коли ми з цими ветеранами зустрілись на уроці мужності, вони нас запросили. Один був з Ленінграда, другий був з Москви. Вони нас запросили приїхати на екскурсію тоді. Ну, якщо хочете, я потім колись, якщо зустрінемося, я вам розповім детально, що ми таки поїхали були в Ленінград. Ми заробили гроші, поїхали, повезли нашому ветерану, ось цьому Євгеній Гаврилович, Ємельянов Євгеній Гаврилович, повезли ми, значить, чеканка така, місто Миколаїв, і вигравірували в майстерні йому, значить, присвяту. І там, і він, потім вони приїхали, були навіть з дружиною своєю Ольгою Івановною, вона дуже погано бачить, медсестра вона на фронті познайомились, кохання в них було, одружилися і потім все життя прожили разом. Це вони жили в Ленінграді. Приїхали сюди вже в Шевченківську школу. Ми так добре приймали в Котлярево, що коли вони приїхали в Шевченківську школу, він привіз свою Ольгу Іванівну сюди показати, які тут привітні люди живуть тут, де вони пройшли шляхами, їхня дивізія. В школі прийшли на нашу вулицю і подивились, а там на моїй хаті висить вулиця 86-ї гвардійської дивізії номер 1, вони розплакалися. Вони не думали, що Їхня дивізія, що десь буде присвята їм, що десь назвуть іменем цієї дивізії. А у нас тут був старий сад вишневий, ще не було вулиці Молодогвардійської. І коли вони переночували в інтернаті, прийшли ранесенько до мене і почули, що у нас там співають солов'ї у цьому садочку. Вишні цвіли якраз і співали солов'ї. Вони такі були зворушені, що потім писали мені листи в Ленінграда. І ось, дивіться, у мене в дворі, ось вони знову теж тут стоять. Це стоїть, я не бачу зараз хто саме, ну один ветеран, другий це, по-моєму, Лисенко Микола Іванович із Москви. Ну до нього ми в Москву не з'їздили, а в Ленінград ми з'їздили були. Це я, це мій чоловік, це ось донечка стоїть, а синочки тут ще не видно. Тут синочок Гена маленький. <laughs> Ось таке. Так що життя в нас дуже було цікаве, змістовне. Дай Бог, щоб і у вас воно було змістовне.
Ми дякуємо вам за вашу розповідь і наостанок хотілося побажати вам злагоди в вашій сім'ї, достатку, благополуччя, здоров'я і всього вам найкращого. Дякую.
Будьте щасливі, дітки. У вас для цього все є.